Хто спустошив будинки в Прип'яті сьогодні і чи залишилась там хоч одна незаймана квартира? Друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська і ви потрапили на канал про Чорнобиль. Питання досить цікаве і часто його можна почути і прочитати під моїми відео в коментарях. Невже в Прип'яті не залишилось жодної цілої квартири з речами? І хто там наробив такий жахливий безлад? Адже місто сурово охоронялось з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Але усе це цілком логічні та правильні запитання. Після аварії на атомній станції людям не дозволили забирати речі та меблі, якщо не брати до уваги одну валізу, пакет з їжею і документи. То куди ж все пропало? Багато хто з вас, можливо, чув про дезактивацію. Це така операція в зоні відчуження, яка була спрямована на очищення території від радіації. Тобто зрізали і ховали рослини разом з ґрунтом, мили будівлі і дороги, вивозили на могильники речі, транспорт і, саме найсумніше, це ліквідація тварин. До цих етапів потрапило й житло евакуйованих із зони відчуження, зокрема до міста Прип'ять. У кожну квартиру заходили ліквідатори, солдати, міліція і виносили на могильники всі речі. Прям брали отак і викидали з вікон. До речі, в мережі можна знайти навіть відео, де показано, як це робили. Але ще до цього етапу до багатьох квартир уже встигли потрапити невідомі в лапках люди і поцупити гроші, техніку, картини, килими, дорогі меблі. Після закінчення фази дезактивації в зону прийшли вже більш дрібніші мародери. Вони крали залишки розкоші, та яку там розкош, якщо вони навіть проводку видирали. Щоб якось вижити в складні дев'яності роки, як зараз багато можна почути виправдань. Ну, ладно, ми не судді, тому розповідаю просто як є. Вони брали все, що можна було здати або реалізувати: сантехніку, проводку, батареї, мотор. Навіть я бачила в одному із будинків Прип'яті складену, зідрану з полу плитку. Тому до наших днів дожило небагато. У прип'ятських квартирах, де побували десятки найрізноманітніших груп, можна побачити лише залишки від минулого життя – дивани, шафи, розібрані плити і частини кухонних меблів. І саме найцікавіше, що можна знайти в Прип'яті, це піаніно. І одного разу ми навіть знайшли робоче.
Через руйнування і вплив природи будинки в Прип'яті простоять ще недовго, може років десять-п'ятнадцять. Про минуле нагадують тут лише обривки шпалер на стіні, інколи можна знайти якісь фото. А в цій кімнаті ви бачите розібрані меблі, явно їх готували до вивезення багато років тому. І якщо ви спитаєте, чи є в місті незаймані квартири, то я думаю, що прямо цілої такої квартири нам уже не знайти. А ось куточки, де ще не встигли все прям побити, то цілком ще можна. І одного разу у дві тисячі двадцять першому році ми з нашою групою сталкерів намагалися щось зробити типу відтвореної квартири в Прип'яті. Але через те, що це робилось нелегально, квартира була обрана не дуже хороша, там були дуже погані поли, батарея якось так стирчала негарно, вікно якесь таке було, тому що по місту ходили патрулі в той час, якийсь кіпіш тоді був, і тому гарно зробити не вийшло. Це було, було лише намагання. І, до речі, якщо ви запитаєте, ну як же мародери могли там виносити меблі, то я вам скажу, що навіть влітку вісімдесят шостого року, як розповідають люди, які жили в Іванкові, Іванків – це таке ес ем те, яке знаходиться за п'ятдесят кілометрів від зони відчуження, особисто бачили, як везли на газіках, пазіках, не знаю, як вірно сказати, везли з Прип'яті коври, ну, наповнені меблі різні і так далі. Але є такі випадки, коли дійсно улітку вісімдесят шостого року більш таким настойчивим прип'ячанам вдавалось вивезти більше речей з своєї квартири, але, звичайно, вони проходили дуже суровий досконтроль. А ще є інформація про те, що після аварії на протязі багатьох років в Прип'яті були не тільки мародери, а і офіційно було дозволено працівникам зони, тобто ну, будь-яким ліквідаторам, пожежним, там, я не знаю, ну, всім, хто там працював в той непростий час, було дозволено брати з зони всі необхідні речі. Ну, тобто, наприклад, стоїть будинок, і в ньому багато речей плюс-мінус чистих. І ліквідатори могли брати це на користування. Наприклад, там телевізори, холодильники там в себе поставити десь е, в якомусь е, гуртожитку, да, наприклад. Або, наприклад, є книга така ліквідаторська, і там розповідається, що Солдати мали виконати якусь роботу в Прип'яті, і їм не вистачало інструментів. Вони пішли якісь там на завод «Юпітер», наприклад, взяли там собі інструменти якісь, навіть в лікарню заходили, брали там те, що потрібно, ліки навіть брали, хоча солдати говорили, що саме ліки і продукти в Прип'яті ніхто не вживав, тому що боялися радіації, тому що тоді всі наглядно бачили, що вона може зробити з людиною, особливо після того, як всі дізналися, що сталося з пожежними і працівниками станції після вибуху на Чорнобильській АЕС. У вісімдесят шостому році, коли на дворі стояв теплий місяць квітень і все розцвітало, у місті Прип'ять, де проживало близько п'ятдесяти тисяч людей, прийшла біда – аварія на сусідній атомній станції. Найсильніший викид в атмосферу забруднив і отруїв територію завбільшки з герцогство Люксембург. Звичайно, Прип'ять довелось повністю евакуювати назавжди, а речі кинути через радіоактивне забруднення. Хоча людям обіцяли, що вони зможуть повернутися додому через три дні після того, як ліквідатори помиють місто. Не знаю, чи в той час влада оцінювала масштаби катастрофи, чи все ж таки сподівалася, що не все так страшно. Знаєте, іноді трошки страшнувато відчиняти двері прип'ятських квартир. Виникає таке відчуття, що зараз побачу господарів, які досі тут живуть. А це хтось намагався винести плиту з квартири, навіть до ліфта дотягнув. Але так вона тут і залишилась. Може, мародерів спугнули, не знаю, що тут сталося. Видно, що її просто розібрали і кинули гнити в під'їзді. Явно це робота не ліквідаторів у вісімдесят сьомому році. І ось саме це місце, де були заховані речі. Речі з прип'ятських квартир, будинків, магазинів і так далі. За Прип'яттю з двох боків. От одна була площадка за заводом Юпітер, інша площадка була за мікрорайоном номер п'ять. Це так зване піщане плато, і до аварії тут хотіли зробити шостий мікрорайон Прип'яті, ближче до води. Ось там зробили такі загородження, ну, як розповідається офіційно в інформації, зробили загородження, щоб вся ця радіація не поплила у воду, у річку Прип'ять. Зробили великі такі канави і туди прям бульдозером усе закопали. І ось тут поставили знаки радіації. Це місце називається сьогодні Піщане плато.
Друзі, якщо вам подобаються такі відео про Чорнобильську зону, то обов'язково підпишіться, якщо ви ще не підписані, а якщо підписані, то поставте мені вподобайку і напишіть, що ви взагалі думаєте на цю складну і непросту тему. Дякую вам за перегляд, зустрінемось в наступному відео.